Депутати Кропивницької міської ради слідкують за годинником, змушені підлаштовувати роботу під графіки відключень світла. За 2 години на сесійному засіданні треба встигнути розглянути 19 основних питань порядку денного та ще близько 30 земельних. Не гаючи ні секунди, реєструються та заходяться працювати. Аж раптом на перших же питаннях дала збій система для голосування «Рада». Техперсонал полагодив обладнання оперативно. Після короткої перерви без зайвих обговорень приймають поправки до міського бюджету.
Додається фінансовий ресурс 3 мільйона 140 Горжилкомунуправлінню і 200 тисяч субвенція державному бюджету по програмі підтримки тероборони.
Не виникло в обранців заперечень і до схеми теплопостачання Кропивницького на 2023-2032 роки. Впродовж цього періоду влада планує модернізувати та перебудувати головні тепломережі та котельні. Зокрема, переоснастять Кропивницьку ТЕЦ, яка зможе працювати на альтернативних видах палива. А от південно-західну котельню збираються поступово вивести з експлуатації, оскільки вона вже не відповідає технічним вимогам. Замість неї влада має намір запустити в різних районах міста 10 сучасних модульних котелень. Крім того, відповідно до проєкту запланована заміна зношених тепломереж. За приблизними розрахунками, модернізація системи теплопостачання в Кропивницькому коштуватиме понад 4 мільярди гривень.
Давно говорили про схему теплопостачання, що нам необхідно реформування її, тому що мережі знаходяться в край незадовільному стані, вони всі потребують заміни. Сама південно-західна котельня, вона виконує свої функції, але вона в економічному плані також не є ефективною, дуже великі затрати. От ми постійно виділяємо фінансову допомогу комунальному підприємству «Теплоенергетик».
Впровадження цієї схеми займе роки, а поки пріоритетне завдання – ретельно підготуватися до наступного опалювального сезону, щоб система теплопостачання функціонувала стабільно навіть в умовах блекауту, а тепло надходило в оселі абонентів вчасно і в повному об'ємі. Технічні рішення вже напрацьовуються, для цього переймають досвід і технології інших міст, зауважили у владі.
Ми, звичайно, працюємо, розглядаються різні варіанти, і держава нам пропонує, і обласна військова адміністрація для того, щоб все-таки котельні могли працювати в автономному режимі і максимально були незалежні від централізованого електропостачання. До речі, сьогодні там приїхала делегація з певними пропозиціями з Києва щодо облаштування когенераційних установок газових на котельнях міста.
Також депутатський корпус підтримав більшістю голосів і направив уряду звернення, в якому закликає підвищити зарплатню працівникам шкільних харчоблоків. Мова про шеф-кухарів і їхніх помічників, комірників та інший персонал їдалень. Наразі цих фахівців гостро не вистачає, бідкаються освітяни. А все через малу зарплатню, яка встановлюється державою та залежить від тарифного розряду працівника.
Максимально, що може бути нараховано, це 8 тисяч, 8300. Після того, як платяться податки, на руки люди отримують значить, 6400, 6500 гривень. І враховуючи, що це дуже важка і відповідальна робота, це дуже замало.
Кропивницькі депутати закликають підвищити заробітну плату працівникам шкільних харчоблоків до рівня 13-14 тисяч гривень та врегулювати це питання законодавчо.
Хоча це і буде навантаження до міського бюджету, але якісне харчування, здоров'я наших дітей – це надважливі такі питання. І тому ми, депутати, вийшли з такою ініціативою, сьогодні підтримали. Тобто, щоб не було у нас відтоку кадрів, щоб наші працівники були впевненими, матеріально забезпеченими і віддавалися роботі.
Серед іншого, депутати прийняли зміни до програми підтримки учасників бойових дій та сімей загиблих захисників. Крім того, ухвалили поправки до міської програми капітального будівництва, а також програми оздоровлення та відпочинку дітей. Вклалися в 2 години. Про дату та час наступної сесії в міській раді повідомлять додатково. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV. Перехрестя по вулиці Садовій та проспекту Європейському – одне з найбільш інтенсивним автотрафіком у Кропивницькому. Через відключення світла проїхати тут важко, світлофори не працюють що 2 години. Тому з обіду на регулювання дорожнього руху сюди заступили поліцейські. Патрульний Сергій контролює, щоб на дорозі не утворювались затори, а водії не спричиняли аварійних ситуацій. З допомогою жезла підказує учасникам дорожнього руху, хто та за ким повинен проїжджати перехрестя. Використовує три чіткі сигнали, які зобов'язаний знати кожен шофер.
Перше, це руки в сторони або опущені вниз. Даний жест дозволяє рух транспортних засобів перед лицем і за спиною регулювальника, також дозволяє перед лицем зробити поворот праворуч. Наступний жест регулювальника – це просто витягнута права рука вперед. Дозволяє ті, хто зліва від регулювальника знаходиться, рух в усіх напрямках.
Ті, хто спереду нього, тільки поворот праворуч. І наступний жест – це піднята рука вгору, вона взагалі забороняє рух усіх учасників дорожнього руху, як водіїв, так і пішоходів. Щодо пішоходів, пішоходу можна пройти за спиною і перед лицем, але перед лицем за умови, якщо права рука опущена вниз. І все. Це два випадки, коли можна пройти пішоходу перехрестя.
Полісмен регулює найзавантаженіші перехрестя близько місяця. Каже, ДТП на дорогах під час його чергувань не траплялися. Проте не всі водії досконало розуміють жести регулювальника й іноді губляться за кермом. Та й почути на зміні можна різне, розповідає Сергій. Хтось з шоферів дякує за роботу, а дехто на емоціях не добирає слів. Причому лають зачасту не самих регулювальників, а інших керманичів, які через поспіх нехтують правилами. Безвідповідальних шумахерів карають штрафами, говорить поліцейський.
За сьогодні виписав один штраф. Водій це був, він поїхав на заборонений жест регулювальника, тобто була витягнута в регулювальника рука вперед, він поїхав на руку. Штраф складає 510 гривень за невиконання вимог жестів регулювальника.
Під графіки відключень світла підпадають світлофори в усіх без виключення мікрорайонах міста. З червня обстановка на дорогах стала напруженішою, бідкаються водії. Їздити доводиться повільно та обережно, а пішоходам навіть на зебрі не втрачати пильності.
Кепсько. Як чому? Тому що довше треба стояти, поки проїдуть інші машини. Звичайно, що погано. Ну, напруга, ну і ДТП, звичайно, я ж кажу, збільшується, тому що теж люди звикли, що світлофор там, не всі теж розуміють.
Ну, звісно, погано. Ми привикли, що дивитися на світофор. Ну, а зараз, ну, приходиться дивитися на машини, куди їдуть.
Регулювальники допомагають, але їх замало, нарікають шофери. Не вистачає. Просто я за увесь цей час бачив два регулювальника, хоча працюю кожен день. Це правда, визнають у патрульній поліції. Поставити регулювальників в достатній кількості хоча б на головні транспортні розв'язки наразі немає змоги. І на те є об'єктивні причини.
Зараз значна частина поліцейських залучена до виконання завдань із оборони країни, а також до виконання інших бойових завдань. У зв'язку з цим кількість особового складу суттєво зменшилась. Тому можливість залучати регулювальників до всіх перехресть, ну, відповідно, стає суттєво меншою.
Розв'язати проблему намагаються у владі. Керівництво міста планує під'єднати до автономного живлення 16 із 70 світлофорних об'єктів, які працюватимуть навіть в умовах блекауту. Задля цього з бюджету виділять близько 2 мільйонів гривень. Втім, коли перші такі світлофори з'являться в Кропивницькому, поки невідомо. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Відслідковував для ворога точки дислокації комплексів ППО та маршрути руху військової техніки, що рухалася на передову. Контррозвідка СБУ затримала ще одного російського агента, який діяв у прифронтовому Запоріжжі. Дані, які збирав зрадник, росіяни планували використати для підготовки бойових операцій та ракетно-дронових ударів.
За даними слідства, ворожого поплічника було завербовано кадровими співробітниками ГРУ РФ з місцем дислокації у місті Севастополі. Встановлено, що зловмисник напряму відправляв отримані ним розвіддані кадровим офіцерам розвідки РФ. На підставі зібраних СБУ доказів слідчі повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне ув'язнення.
У Кропивницькому відбудеться забіг, присвячений пам'яті полеглих у російсько-українській війні героїв. Проведуть його 31 серпня, анонсували в облвійськадміністрації. Взяти участь можуть повнолітні громадяни. Особам до 18 років дозволяється бігти лише за згоди та в присутності батьків. Учасники самостійно обирають дистанцію, яку долатимуть – це 2, 5 або 10 кілометрів. На футболках в учасників будуть розміщені фото й імена загиблих захисників і захисниць. У такий спосіб кропивничани віддадуть шану їхньому подвигові. Для участі в забігу всім охочим потрібно пройти реєстрацію на сайті облвійськадміністрації або територіальних громад. Вона стартує 3 липня і триватиме по 13 серпня. З міркувань безпеки місце та час забігу учасникам повідомлять за день до його проведення. Зазначу, забіг в пам'ять про загиблих воїнів проводиться щорічно. В 2018 році спортивно-патріотичну акцію започаткували батьки захисників. Організовує захід Міністерство ветеранів спільно з Міністерством молоді та спорту. Забіг одночасно проходитиме по всій території України та за кордоном.
Участь в забізі беруть тисячі українців у нас в Україні. Також забіг набуває статусу міжнародного, тому що дуже велика кількість людей, які виїхали за кордон, зараз також беруть участь у цьому забізі. Нас підтримують і Канада, нас підтримують і Сполучені Штати Америки. Ми біжимо в Португалії. В цьому році нас підтримує Швейцарія.
З 2014 року і до сьогодні найкращі сини та доньки України виборюють її незалежність ціною своїх життів. Вони навічно залишаються в наших серцях і пам'яті, і у цій війні ми платимо надзвичайно велику ціну. Тому збереження і гідне вшанування пам'яті полеглих захисників і захисниць України є нашим священним обов'язком як держави, так і суспільства в цілому. Ми пам'ятаємо, ми шануємо, ми не забудемо, і герої не вмирають. Слава Україні!
Творці-архітектори з нагоди професійного свята в Кропивницькому зібрали провідних архітекторів та спеціалістів з містобудування Кіровоградщини. Урочистості приймав краєзнавчий музей. Серед відзначених Яліна Ружанська з Помічнянської громади. Каже, вектор діяльності архітектурної спільноти України з початку повномасштабного вторгнення кардинально змінився. Проте навіть ворог не може перекреслити життя і розвиток територій. Так, наприклад, у громаді Аліни на 10 тисяч населення щорічно ведеться 15-20 будівництв.
Рік назад тому було руйнування, у нас був прильот, у нас було 8 пошкоджених будинків, 7 помірного ступеня, один великого, то по можливості ми своїми силами зробили ремонти там, поміняли вікна, дахи. І один будинок ми купили, тому що проживання в одному будинку було зовсім неможливе, тому громадою було закуплено будинок. Звичайно, треба багато коштів, тому ми затягуємо по можливості інвестиції. І я думаю, що поступово вже починають відбудовуватися великі міста. І я думаю, що відбудуємо все.
Проте архітектура, кажуть у владі, не обмежується лише будівлями і гарними фасадами. Це ціла галузь із багатьма напрямками і послугами, а ще фахівці з Кіровоградщини включилися в роботу з відновлення і захисту українських територій.
Сьогодні наші архітектори працюють над розробкою проєктів щодо безпеки і захисту території. Це об'єкти цивільного захисту, це сучасні модернізовані європейські їдальні в школах, заклади охорони здоров'я щодо розбудови системи реабілітації. І саме головне сьогодні наші архітектори і будівельники впроваджують нову філософію безбар'єрності, враховуючи стан війни.
Від 24 лютого росіяни пошкодили чи зруйнували вщент тисячі об'єктів, зокрема медичних та освітніх установ, культурно-мистецьких закладів, історичних та архітектурних пам'яток і найбільше – житлових споруд. Уже зараз частково Україна відбудовується, однак ще більше роботи фахівців очікує після перемоги. Це добре розуміють у будівельному коледжі, де й готують профільних спеціалістів. Випускники закладу та студенти-будівельники традиційно в рамках урочистостей презентували свої проєкти й макети.
Ну, заклад взагалі випускає ті професії, які важливі і сьогодні, і в будь-який час, оскільки це мирні будівельні спеціальності. А сьогодні, тим більше, що в країні іде війна, дуже багато зруйнованого, то і будівельники, і архітектори, і дорожники – це ті спеціальності, які завжди знайдуть себе в економіці нашої держави.
Щедрі побажання й відзнаки представники архітектурної спільноти отримали від керівників міста та області.
Живемо ми, на превеликий жаль, в горі.
Але і в великому сподіванні, що настане день великої нашої перемоги, щоб ми відбудували те, що ворог розрушить, щоб ми збудували нові, реалізували нові проекти, які будуть проектами майбутнього.
Є у нас задумки створити серйозний музей, щоб увіковічити кожного нашого захисника, який на сьогоднішній день загинув або отримав ушкодження. І є над цим велике до вас прохання над цим працювати. Ми над цим вже працюємо.
Архітектура України, вона приголомшива, красива, але ж зрозуміло, що має певні стилі. І саме цю роботу робите ви. Нам потрібно зберегти наші пам'ятки культури, у нас їх в місті більше 600, і в будь-якому випадку створити таке середовище, де в центрі уваги є людина.
Також у краєзнавчому музеї розгорнули тематичну експрес-виставку, підготовлену архітектурною спільнотою області.